Із 27 вересня триває ремонт на кільцевій дорозі в Києві. Від виїзду з міста Вишневого до Жулянського шляхопроводу обмежений рух транспорту на двох смугах у кожному напрямку. Роботи мали закінчити до 1 грудня, а це вже післязавтра. Про поточні ремонти та про бюджет Києва на наступний рік поговоримо із представником міської влади Євгенією Кулебою, депутаткою Київської міської ради з фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, ми вас вітаємо.
Доброго вечора, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Євгенія, дивіться, власне, бюджет Києва на 23-й рік багато критикували за те, що немає коштів на Збройні сили України, зате є кошти на бруківку. Ми бачили багато мітингувальників, людей, яким було не все одно, куди йдуть місцеві гроші. Що стосується бюджету на 2024 рік, що там? От хочеться просто розуміти, куди підуть кошти, по яким напрямкам. Тобто бруківка чи все-таки Збройні сили?
Ну, ми зараз працюємо над тим, щоб все-таки на Збройні сили. Водночас той бюджетний запит, який ми отримали, ті пропозиції, вони все одно не відповідають вимогам військового часу. На жаль, в проєкті бюджету, який був поданий, 24 мільярди передбачено знову на будівництво доріг, на будівництво розв'язок і там більше 2 мільярдів на парки і сквери. І це категорично не те, що не відповідає вимогам громади міста Києва, а не відповідає здоровому глузду. Насправді бюджетний процес триває. Сьогодні до 12-ї ночі остаточно має виконавчий орган подати всі пропозиції. Пропозиції подали мої колеги, депутати, депутатки, там більше тисячі правок до бюджету. І от зараз займається бюджетна комісія тим, що ці правки зводить. І ще раз підкреслю, що, на жаль, той проект бюджету, який ми побачили, не відповідає вимогам, ну, актуальним вимогам. Будемо над цим працювати і далі, і працюємо зараз. Наприклад, фракція «Слуга народу», у нас є пропозиція збільшити субвенцію на підтримку ЗСУ і передачу цієї субвенції в державний бюджет. Це наразі єдиний такий найбільш зрозумілий і законний шлях підтримки ЗСУ.
Перепрошую, Настю, 24 мільярди гривень на розв'язки і ремонт доріг. Це ж ледь не третина усього бюджету Києва. Правильно?
Да, це величезна кількість, да, це величезна кількість, насправді, податків киян.
Як?
І я дуже, до речі, щаслива, що наразі кияни почали цікавитися бюджетом міста Києва. І коли мені закидають, що від мітингувальників немає користі. Категорично з цим не погоджуюся. Насправді, завдяки мітингам, які щотижня відбуваються під стінами КМДА, ми вже в поточному бюджеті набагато збільшили кількість підтримки ЗСУ і сподіваюся, що це відобразиться на бюджеті 2024 року. Звичайно, знаєте, такі старі звички, вони працюють, і за звичкою у нас багато дуже коштів витрачається на дороги, розв'язки, на будівництво доріг. Але ці звички потрібно змінювати, у нас змінився час.
У чому полягає моє питання? Я розумію, що є певні відтинки доріг, які, ну, потрібно просто полагодити, бо там не може ніхто приїхати. Або десь треба провести ямковий доріг, або якусь, можливо, навіть і розв'язку треба добудувати. Але як відрізнити те, що треба полагодити негайно, від того, що може постояти рік-два? Можливо, треба створити спеціальну комісію по оцінці цих доріг, аби вона працювала незалежно від київської влади. Чи як це зробити, щоб дійсно відсіяти потрібне від непотрібного і таким чином заощадити кошти, перевести їх в потрібне русло?
Ну, взагалі цю роботу має здійснювати виконавчий орган, так, відповідні департаменти, які займаються питаннями транспорту, капремонтів, вони б могли по совісті, да, підходити до цього процесу. І тут на цьому етапі просто активніше включилися депутати-депутатки, які працюють на місцях і дуже часто знають, що відбувається в районі, які є нагальні потреби. Можливо, ми прийдемо до того, що буде справді створена комісія, яка буде оцінювати цю доцільність. Поки що ми працюємо в режимі, коли отримуємо бюджетний запит, і потім уже ми зараз всі аналізуємо бюджет, вносили свої пропозиції і будемо це коригувати. Взагалі дуже круто, що така увага до бюджету на 24 рік. В минулому році стільки ефірів з цими питаннями не було, скажу вам.
Ну, звичайно, тому що, напевно, минулого року так гостро не стояло, а може й стояло питання, власне, виділення коштів на Збройні Сили України. Пані Євгенія, ще таке уточнення. От яка в цілому ваша позиція щодо пріоритетності виділення коштів у бюджеті 2024 року і чи буде фінансуватися екологія? Бо, зрозуміло, війна, зрозуміло, є видатки на Збройні Сили України, але за екологію ми теж не повинні забувати, як мені здається.
Ну, безперечно, місто має функціонувати. І захист довкілля, адаптація до глобальних змін клімату – це теж виклик, перед яким стоїть увесь світ, не лише Україна. Так, у нас є локальна історія, це війна. Водночас зміни клімату ніхто не відміняв. Дуже ілюстративний приклад, зразу відповім на ваше питання, наприклад, порятунок озера Синя. Це в Подільському районі є озеро Синє.
І було заплановано його відновлення. Та сам порятунок, там планувалося на його порятунок витратити 35 мільйонів гривень. Водночас в цьому ж бюджеті було заплановано розвиток територій, влаштування якихось альтанок, лавок, мосту, навіть міст запланували на озері Синьому. Яка доцільність створення мосту, яка доцільність створення додаткового антропогенного навантаження на цю територію? Немає такої доцільності, і тут громада теж активно включає. Але питання в тому, що ти маєш постійно, ти постійно знаходишся в боротьбі з виконавчим органом, який звик працювати за своїми напрацьованими схемами, да? Потрібно ці схеми змінювати. От щодо екології, наприклад, я вважаю, потрібно рятувати водойми, потрібно здійснювати ті заходи, на яких напряму залежить довкілля та стан довкілля в місті Києві. А, наприклад, робити якісь діснейленди, розвивати парки, робити додаткові фемові доріжки – це точно не нагальна потреба часів війни.
Ну, це однозначно.
Та, не сьогодні.
Угу.
Пані Євгенія, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради, фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку.